Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про те, де ми живемо, як в нас зараз тут, які в нас зараз умови. Кімната в нас невелика, ну, точніше, дві кімнати. Трошечки безлад, але, будь ласка, не сваріться, ми живемо у тимчасовому приміщенні. У нас є стол, у нас є холодильник, плита, духовка, раковина, є санвузол і навіть дзеркало. Далі у нас є чотири ліжка тут. Тут живе Веня. І в нас тут три кроваті. Ми змістили так і спимо тут. Ось такий вигляд у нас з вікна. Вікна тут такі цікаві, я так розумію, вони дерев'яні, да? І щоб відкрити, тут треба, якщо ви хочете провітрювання, відкриваєте ці дві ручки бокові. Якщо ви хочете відкрити його е, навстіж, то треба цю ручку закрити і відкрити нижню разом з цією. Ось такий ось нормальний ремонт. Дуже-дуже тут затишно. Далі в нас йде загальний коридор, де ще дві, три, чотири, ще п'ять кімнат. Тут живуть наші батьки з Анією. Ось так от виходимо, і ми тут можемо ходити де захочемо. Тут великий двір, забору немає, паркану. Наш автобус стоїть. Ми взагалі тусимо тут. І йдемо, йдемо, йдемо далі. Ось то приміщення, там знаходиться столова, кухня, ну, але на кухню нам не можна заходити, бо там лише персонал. А ще є кімнати розваг. Ну і все. А, кімната, де стоять пральні машини, сушки і все таке. Але тут також живуть люди, тут є жилий комплекс. Корпус, точніше. Тут ми викидаємо сміття. Тут є вітер, я не знаю, чи чути мене. Он мої йдуть. Ось це все так звані мутаки, де живуть люди.
Вон біжить Олівка. Вона вчора впала, тому вже сьогодні не біжить. Ось так називається наше місце, де ми проживаємо. От це Ørmen – це місто або селище, а транзит-мотак – це ось це все. Транзитний мотак, це ми тут живемо. Так, я прийшла витягати своє і ставити в сушку. І засипати нове. Довгоочікуване відео вирішила все-таки випустити. Чому? Тому що час іде і багато що змінюється, і інформація забувається, і хочеться ділитися з вами нею. Відкриваю блокнот з питаннями. Буду говорити все, як є, і ну, нічого не буду приховувати, скажімо так. Буду дуже намагатися говорити коротко, чітко і ясно. Наприклад, питання, як ви опинилися в Норвегії? Справа в тому, що ми жили в Румунії до цього, і там була програма п'ятдесят на двадцять, за якою ми і жили. Тобто п'ятдесят на двадцять ми живемо, живемо безкоштовно в квартирі або в домі, і нам ще дають по двадцять лей румунських кожного дня на їжу. Ця програма закрилася, тому нам треба було їхати кудись далі. Так як наше місто знаходиться на окупованій території, нам нема куди повертатися, тому ми вирішили їхати далі. Ось, і нам один друг порекомендував їхати в Норвегію. Чому? Тому що тут є виплати, тут є ще діють ці програми, і тут чекають українців, тут все добре і все таке. Їхали ми на машині, е, тата, їхали ми десь два дні. Тобто ми їхали в Венгрію, Словакію, Польщу, потім на паромі ми при... приплили, <laughs> прийшли в Швецію і потім на машині в Норвегію. Інше питання, да? Що ми отримуємо? Ось недавно ми отримували гроші, які платять, платить цей мутак. Платять мало, ми отримали. Нам не, роз, не розписали, хто скільки отримав, але в нас вийшло так, що ми отримали кожен по п'ятсот крон. Тобто я п'ятсот крон, чоловік, дитина моя і опікун наш. По п'ятсот крон. Це десь приблизно дві тисячі гривень. Чому так мало? Тому що ця комуна нас кормить. Тут привозять їжу, кормять тут, ще одне питання, да? <laughs> Кормять тут не дуже добре. Чому? Тому що тут чотирьохразове харчування, три з яких бутерброди.
Ось, вони за це не паряться і добре, що хоч, хоч так. Наші можливості, що ми можемо тут робити? Як тільки нам видали ці жовті картки, а вони нам видали їх одразу, в принципі, да, одразу. Деякі люди тут чекають, взагалі тут все індивідуально. Деякі люди чекають ці жовті картки, там неділю, дві, три. Деякі, от як ми, отримали їх одразу, як тільки ми приїхали. Тому тут, тут дуже все індивідуально. Про наші можливості. Ми можемо виїжджати в місто. Тут є безкоштовний автобус, який їде до ближайшого міста як в іншу сторону, так і в другу сторону. Ми можемо ходити по магазину, тобто ми можемо робити все, що нам хочеться. От, наприклад, нещодавно ми їздили на море. Дуже круте, тепле море. Ми навіть не уявляли, що коли ми будемо в Норвегії, ми покупаємося на морі. Я останній раз була на морі, коли була вагітна. Але нібито я ще не знала про це. Я не пам'ятаю. Коли ми зможемо працювати? Працювати ми зможемо тоді, коли вивчимо мову. І тут є ще одне питання про мову, да, коли ми будемо її вивчати. Зараз у нашому, в нашому мотаку проходять е, уроки норвезької мови, але вони безкоштовні, тобто ти хочеш приходиш, хочеш не приходиш. Наприклад, я не ходжу, моя мама ходить. Це все індивідуально, тобто хто хоче, той і ходить. Е, але працювати ми зможемо лише тоді, коли ми пройдемо курси норвезької мови. Курси норвезької мови у нас будуть тоді, коли нас переселять в комуну, в дім. За це ми будемо отримувати стипендію. Покрай, ну, це так кажуть. Я говорю інформацію, яку нам <laughs> кажуть. Як то буде насправді, я буду вже казати по мірі поступлення цих інформацій і дій наших. Які враження від Норвегії? <laughs> Враження від Норвегії. М-м- враження добрі. Тобто круті. Ми не очікували, що тут настільки круто. Ми думали, що Норвегія, так як вона роз, роз, розташована на вище України, північніше, да? Ми думали, тут дуже холодно. Я навіть е, зі своєї валізи дуже багато літніх речей віддала. І взяла більш теплі. Але тут дуже спекотно. От дуже, от прям як у нас в Каховці і в Херсонській області. От прям дуже тепло. От останні дні тут пасмурно, йде дощик. Але тут було настільки тепло, як я вже казала, що ми аж поїхали на море. І то було дуже тепле море.
Е, дуже незвичні магазини. Ну, таке щось, знаєте, ну, нове для нас, да? Але, ну, звикнути можна. А ще що дуже незвично те, що тут про нас м, дбають в плані. М, нас нікуди не випускають. Тобто, коли ми жили в палаці, тобто, на, ну, на оці, оцей один день, ми не мали змоги вийти на вулицю. Там все дуже за, запаролено, закрито, і сказали, як тільки ви отримаєте жовті картки, ви зможете вийти. Тобто ми без документів, які е, мають змогу нам легально знаходитись в Норвегії, ми не можемо вийти на вулицю. Але як тільки ми отримали, і нас ще й переселили, тому так. Тому ми, ми можемо зараз, я ж казала, ми можемо бути де завгодно з цими картками. Показуєш в автобусі, їдеш безкоштовно. Там ем, ще ми їздили до лікарні, ось нещодавно е, в цю ж палатку, там є лікарня, де нам робили рентген. І на цій же картці там щось відмічали, чи робили ми рентген, чи ні. Ну, тобто ця картка дозволяє робити, ну, бути повноцінним легальним жителем Норвегії, біженцем. А, ще які враження. М, Мені дуже подобається, що тут є, що тут не дуже багато е, гір. <laughs> Я гори люблю, але більш е, степи мені якось ближче до серця, тому що я з Херсонської області, там дуже багато м, полів і, і все таке. Річка тут є біля нас, море, ну, тобто все як вдома, в принципі. І ще одне питання є російською мовою, я відповім російською. Uh, уже успели попробовать что-то такого из еды, что не свойственно для Украины? Эм, ну, как сказать, успели. <laughs> Мы тут едим то, что нам дают. То есть с утра мы кушаем бутерброды, эм, потом в обед второй раз у нас прием пищи, это в пол первого, мы кушаем бутерброды. В пять тридцать у нас э, еще один прием пищи, нам дают что-то из ихнего. То есть, например, вчера нам принесли какую-то жижу, там была картошка, морковка, кабачок, мясо даже было. И оно было все в таком коричневом каком-то <laughs> непонятной жиже. Что-то похоже на наше жаркое, но по вкусу было не то, конечно. Здесь очень любят острую еду, это то, что мы заметили. Э, вот. И еще один прием пищи в полдевятого, да, в полдевятого, это тоже бутерброды.
Поэтому у нас всегда в шкафчике есть мивина, мы купили картошку, э, потому что моя, моя малая не может кушать то, что дают здесь. То есть, например, не, хотя нет, подождите, давали когда-то рис, вот рис мы ели, <laughs> и все. А так, в принципе, здесь каждый день салат, э, есть какая-то вода, ну, то есть или чай ты делаешь, эм, или ты делаешь кофе, или ты пьешь просто воду холодную, э, компот, молоко, кефир. Э, по утрам бывают хлопья, йогурты, яйца, ну, то есть все, что хочешь. Поэтому, в принципе, все то же самое, что и в Украине. Ось таке ось відео в мене вийшло. Якщо я не затронула якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду відповідати. А ще в Тіктоці також я відповідаю на питання в форматі коротких відео. Можливо, це комусь буде зручніше. Ссылка на Тікток буде в посиланні до відео.